Суддівський корпус серед найкорумпованіших у системі українського правосуддя. Тільки його масове очищення може повернути довіру суспільства до служителів Феміди. Та люди в мантіях вперто тримаються за свої крісла. Вони проявляють дива винахідливості, щоб уникнути люстрації. Слідство.Інфо покаже вам, як і де судді ховаються від людей і правосуддя.
Я не чув ще ні разу, щоб якийсь орган судовий найвищий вибачився перед суспільством за те, що є серед нас судді-негідники, які стали на обслуговування негідного режиму. А пишуть про себе, бачите, нас не поважають, нас б'ють, до смітників підносять. То я думаю, що таким чином повагу до суддів не повернете.
Володимир Мойсик очолює тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів судів загальних інстанцій. Створили її у квітні на підставі закону про відновлення довіри до судової влади. З липня, хоч і не повним складом, комісія приймала скарги на служителів Феміди. Отримали близько 3000 заяв. Проаналізувавши інформацію, члени комісії призначили перевірку понад 300 суддів.
8 суддів комісія піддала чи передала документи до Вищої ради юстиції, свій висновок на звільнення за порушення присяги судді. Щодо двох суддів матеріали передані до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, де ми побачили, що суддя не заслуговує звільнення, але заслуговує дисциплінарного стягнення. І одну суддю апеляційного адміністративного суду виправдали.
Решту відібраних скарг перевірити поки не встигли. З жовтня комісія працювати не може. Її й так мінімальний склад втратив ще двох представників. Чорний список суддів ведуть і в Міністерстві юстиції, де процес люстрації, в тому числі й в судовому корпусі, контролює окремий департамент. Там нам розповіли, що окремі судді відмовляються давати згоду на проходження перевірки, а без неї їх чіпати не можна. Зараз у списку таких відмовників 44 прізвища. Лідер за кількістю тих, хто влаштував демарш – Луганщина. Там заяви про проходження перевірки не подали 24 судді. На другому місці Донецька область з 13 суддями. На Одещині не дали згоду на проходження перевірки четверо суддів, у Києві – троє. Деякі судді на сході України знайшли оригінальний спосіб уникнути перевірки. Схоже, тепер вони служать Феміді від імені самопроголошених республік.
Є судді, які вже присягнули фактично на так звані терористичні організації ДНР, ЛНР і працюють суддями так.
Слідство.Інфо отримало документи, які підтверджують ці слова. В указах голови самопроголошеної Донецької Народної Республіки про призначення суддів ми знайшли 7 імен, які повністю збігаються з тими, що фігурують у списку Мін'юсту. Це, наприклад, троє суддів Донецького окружного адмінсуду. За даними реєстру судових рішень, ще влітку 2014 року Наталія Спасова, Катерина Наумова і Наталія Мальцева вершили правосуддя як представники української Феміди. Також ще влітку, як український суддя, розглядала справи Валерія Тараньова з Будьонівського районного суду Донецька. 2 вересня минулого року ухвалила своє останнє рішення від імені України Валентина Яманко з Донецького апеляційного адмінсуду. Воно стосувалося відшкодування витрат на виплату і доставку пенсій на територію Донецької області. Та Луганськ і Донецьк далеко. Повернемося до столиці України. З 66 суддів Київського апеляційного господарського суду не дала згоди на перевірку лише одна суддя. Слідство.Інфо вирішило поцікавитися в неї причиною відмови. Та поговорити з Лідією Репіною немає можливості не тільки в нас, а й у її безпосереднього керівника, голови суду, працівником якого вона значиться й досі.
Відповідно до інформації, яка надходить нам від її знайомих, пані Рєпіна на сьогоднішній день перебуває у Криму.
Можливо, терміновий від'їзд судді Репіної пов'язаний з тим, що після тяжкого робочого дня вона знімала мантію і ставала очільницею одного зі столичних об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У цій ролі вона намагалася привласнити собі приміщення, приватизовані хімчисткою, а для цього спробувала їх відсудити.
Органи СБУ з цього приводу склали протокол про корупцію, який був розглянутий Шевченківським районним судом міста Києва. І пані Рєпіна була визнана винною у вчиненні корупційного діяння.
Керівник Репіної каже, що відтоді колегу не бачив, а про її зникнення повідомив усі компетентні органи. За його словами, судді того часу не платять. Шукаємо тих, хто не зник. Знайомтесь, суддя Володимир Колесниченко, якого називають кумом Сергія Ківалова. Почав суддівську кар'єру з Уманського міськсуду. У 2005-му очолив скандальний Печерський суд Києва. У 2007-му просив перевірити законність дій тодішнього президента Віктора Ющенка, коли той хотів його звільнити. Посаду відстояв. Після Печерського суду двічі входив до складу Вищої ради юстиції. Колесниченко – один з 44 суддів, які відмовилися проходити люстраційну перевірку.
Якщо вони не подають заяву, то перше, вони не бажають пройти перевірку, в них є що скривати. Це перша підстава. А друга підстава, я допускаю, що вони або не бажають залишатися в лавах суддів, або роблять такий званий демарш, щоб побачити, яким чином надалі будуть розвиватися події.
Невже в судді Колесниченка є підстави боятися, що його люструють? Це питання Слідство.Інфо передало судді через його помічників, та він не захотів на нього відповідати. Тобто, станом на зараз суддя відмовляється, правильно? Немає в нього бажання з нами говорити на цю.
Не виявив бажання спілкуватися з журналістами і його колега Валерій Швець, чиє прізвище також у списку Мін'юсту. Тому, побачивши оголошення про проведення відкритого пленуму у Вищому спецсуді, ми одразу зареєструвалися, щоб спробувати поставити суддям кілька запитань. І тут сталася надзвичайна подія.
У зв'язку з надходженням інформації про неможливість забезпечення безпеки суддів та працівників апарату насамперед Верховного і нашого суду було прийнято на нараді керівництва рішення про перенесення засідання, запланованого на сьогоднішній день.
Мабуть, суддів Вищого спеціалізованого суду налякали ці активісти, які зібралися перед приміщенням. А ці правоохоронці, на думку людей в мантіях, вже не здатні гарантувати їм безпеку. Чому вершителі правосуддя бояться людей, але не бояться порушувати закон? Судова система влаштована так, що судді фактично безкарні, тому найбільше, що їм загрожує, це сміттєвий бак і міцний кулак. Це підтвердила відповідь на наш запит з Державної судової адміністрації.
До прийняття постанови Верховною Радою України про звільнення судді він не може бути звільнений з посади та не втрачає право на отримання суддівської винагороди.
Щоб звільнити з посади суддю, потрібне подання Вищої ради юстиції. В останній раз вона збиралася ще навесні 2014 року. З того часу її робота фактично заблокована, адже бракує більше половини її членів. За 9 місяців у колегіальному органі, якому належить формувати суддівський корпус, з 20 членів є тільки семеро. Сергія Бондаря, Сергія Власенка та Лідію Мазур до Вищої ради юстиції призначив президент. Василя Головатого та Олега Махніцького – Всеукраїнська конференція працівників органів прокуратури. Міністр юстиції Павло Петренко та голова Верховного суду Ярослав Романюк увійшли до Вищої ради юстиції за посадою. Досі є по 3 вакантних місця від Верховної Ради, з'їзду суддів, з'їзду адвокатів, з'їзду представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ. Не увійшов поки що до Вищої ради юстиції новопризначений генпрокурор Віктор Шокін.
В державі продовжується боротьба за владу, тому що органи або відповідні групи, які бажають узурпувати владу, вони бажають, щоб ці органи були делеговані або обрані відповідні люди, які потім їм забезпечать прийняття політичних рішень.
Пам'ятаєте 8 суддів, по яких тимчасова спеціальна комісія підготувала висновки про звільнення? Їхні справи також будуть припадати пилом доти, доки не запрацює Вища рада юстиції.
Біда в тому, що вони продовжують працювати. І я не бачу великої біди для державного бюджету. Це не ті кошти, про які можна балакати. Я бачу більш Моральну сторону цього процесу.
Станом на 13 лютого 2015 року нерозглянутими Вищою радою юстиції залишаються 395 матеріалів про звільнення суддів. З них 85 матеріалів про звільнення у зв'язку з досягненням граничного віку для судді та 310 заяв про звільнення за загальними обставинами. Ще у Вищій раді юстиції зависло 47 матеріалів про звільнення суддів за особливими обставинами. Це коли має місце порушення присяги або, наприклад, набрав законної сили обвинувачувальний вирок. Є надія, що Вища рада юстиції якнайшвидше доукомплектується і нарешті почне чистити суддівський корпус від тих, хто під мантією втратив совість. Люди, на відміну від Феміди, бачать усе.